Яка нам користь від віри? Роздуми над Словом Божим на свято святого Бенедикта Абата, покровителя Європи. У той час Петро сказав Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою. Що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Дивно почути з уст першого папи таке запитання: «Господи, а що я матиму, коли піду за Тобою?» Або іншими словами: «Господи, яка мені з цього користь?» Однак, коли ми приглянемося до власного нутра, то подібні прояви страху і невпевненості також турбують наше серце. Багато християн вважають, що коли радикально почнуть вести благочестиве життя, то нещастя будуть їх обходити стороною, вони не зазнаватимуть страждань, матимуть успіх у своєму бізнесі, будуть мати безхмарне і спокійне життя. Мабуть, не варто пояснювати, що подібні очікування найчастіше зустрічаються з великим розчаруванням. Той самий апостол Петро мав життя, наповнене всяким змаганням, і завершив його мученицькою смертю. Подібне можна сказати про інших апостолів. Своєю смертю помер лише апостол Йоанн та багатьох святих церкви. Спробуймо подумати про наш ризик і ризик Бога. Хто більше ризикував? Петро, котрий покинув свій дім у Витсаїді, рибгосп на березі Галилейського моря і тещу, чи Ісус, котрий відважився дати йому ключі до Божого царства, знаючи, що цей тип може від нього навіть і відректися? Хто більше ризикує? Ти чи Бог? Подумай. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.